Фактично, коли е, совєтські війська йшли вже на Прагу, було рішення частиною тільки професорів евакувати. Бо вони таки знали зі Західної України, що це є а, Совєтський Союз і що може їх чекати. І вони а, виїхали. Очевидно, вони не прямували до Мюнхену, але вони їхали, як то тоді втікачі, куди була залізниця. І вони приїхали саме до Баварії. Перше місце, де вони були, були в Аугсбургу, і там пізніше була філія Українського вільного університету. А опісля вони приїхали до Мюнхену. Чому Мюнхен? В Мюнхені було дуже жваве українське життя в ді пі таборах. Були навіть дві тисячі дев'ятсот в одному таборі, а загально три тисячі. Так що творились маленькі українські місточка. І навіть вже там заснували в таборах щось, що називалося Народний університет, і декотрі ці професори там викладали. Решта переїхало з Баварії, з різних місць, а професор Мічук з Берліну, з інших місць, і бачили, що таке гроно життя українського в тих таборах найбільш численних є тут, в, в Мюнхені. І вони отримали підтримку американського військового авторитету, того уряду, що тут існував, щоб заснувати, відновити, бо не заснувати, відновити університет і його діяльність в Мюнхені. І пізніше показалось, що, власне, Мюнхен став таким дуже живим центром українського політичного, наукового, освітнього, суспільного життя. І в університет тут закорінився. І в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році а, знавці з університету Людвиг Максиміліан дали опінію Баварському міністерстві, що вже тоді створилось освіти міністерство, оцінку університету, професорів, програм навчання, і міністерство надало нам право бути баварським німецьким університетом з дуже унікальним виїмковим профілем українського, а, українського профілю. Але ми є німецький університет, не український, і ніколи не мали жодних фінансових підтримки, не були під міністерством України жодним. Ми є автономні і тут існуємо.
Вони були арештовані. Отець професор Волошин, який став ректором, коли виїхав тодішній ректор Яковлів тут до Німеччини, був арештований і замордований, закатований. А інші були арештовані, вижили, не вижили, були, пережили дуже важкі часи. А совєтська влада тоді, російська і совєтська, використовувала документи а, університету, якого вони вхопили а, і могли прочитати, хто був пов'язаний, про що писав, які вони є, і засудили університет як буржуазно-націоналістичний, і всіх, що могли, арештували або давали на переслухи, залякали, і взагалі університет був закритий. Університет все викладав українською, але викладав в Чехії чеською, в Німеччині німецькою і англійською. Я б сказала, що кількість курсів наших, які викладаються на цей час англійською, зростає. Але українська мова є підставова, і це є частина умови з міністерством, що нас унікальний профіль буде мати навчання українською. Це значило, що е, після воєнних часів багато українців навчалося тут і поїхали на Захід, стали професорами, адвокатами, діячами українського суспільства в діаспорі. Але після е, незалежності України більшість наших е, студентів є з України. І вони приїжджають, тому що вони мають нагоду навчатись, здобути західний диплом, західну освіту, почути дуже унікальних професорів з великою теоретичною і практичним знанням. І вони мають, власне, можливість, бо дістатись до університетів, наприклад, в Німеччині чи будь-десь, треба здати іспит на дуже високому рівні знання чужої мови. А тут вони мають надію, не тільки надію, але що подають заявку і мають чудові оцінки, і мають чудові доробки, і мають гарні рекомендації. Ми їх приймаємо, і вони можуть зразу навчатись, а не вивчати рік-два мову. Очевидно, ми їм даємо курс англійського і курс німецького, вони можуть удосконалити своє знання. І це значить, що багато студентів з України, які вивчають, навчаються в наших університетах, повертаються в Україну і є дуже влучним таким мостом між Європою і Україною, знають Дуже добре, як розмовляти, як діяти в міжкультурному тому. Абсолютно виконує цю роботу. Між іншим, це дуже цікаво, <clears throat> бо як ми святкували, готувались до святкування сторіччя, я виступала перед комісією Верховної Ради і просила, чи вони би не дали гроші, щоб на базі Українського вільного університету заснувати щось таке дослівно, як а, Goethe-Haus, де дійсно йдуть курси короткотриваючі про Україну, де відбуваються культурні, де можна навіть мати наукові короткі сесії для осіб, які зацікавлені, щоб попросту інформувати, розвивати поняття, ким є Україна. А, вони не сприйняли то, але ми і так існуємо на тій підставі, тому що ми маємо, наприклад, щось, що називається зимова школа, де ми запрошуємо німців, студентів з різних країн, бо йде німецькою, але йде англійською, щоб навчились щось більше про історію України, про культуру України, про економіку України, про політичні події, які формували Україну і формують, про роль України в Європейському Союзі. Ми маємо виклади про українську культуру, ми маємо діалоги європейської, західної і української культури. Де є той діалог? Де ми є подібні? Чому ми є Європа? Це дуже важливо для них. Ми маємо чудові концерти і виклади про лекції про українську музику. Німці думають, що російська є найвища абсолютно культура, що може існувати. Вони, як чують Бортнянського, чи вони чують Скорика, чи вони чують різних, різних, бо ми маємо безліч тих концертів. Вони кажуть, Боже, я не знав, що то є на такому рівні. Ми видаємо книжки німецькою, ми видаємо англійською. Ми взагалі стараємось якнайбільше інформувати публіку. Дос... <clears throat> Дослівно, про що є Україна, які її вартості, яке її значення в Європі, яке її значення глобально, бо має вона стратегічну роль. І дуже про, про культуру це дуже важливо, бо тут, якщо ви не маєте високої культури, то вони кажуть, а ви є з тої другої полички. А ми кажемо, о ні, ми з першої. І західна музика прозвучала в Україні, а в Москві ще нічого не було, і Росії не було. І це дуже важливо їм підкреслювати, яку ми мали культуру.
Ми провадимо діалоги з різних країн, знавців тут приїжджають, є панелі. Ми говоримо про війну, ми говоримо, чому важливо обороняти Україну, чому Україна важна. Але крім цього, як повномасштабна війна вибухла, тут в нас під дверми були стільки людей з діточками, матерей, плачучи, тому що писало Український університет, шукали чогось. Вони приходили, ми їм їдження варили, ми їм шукали приміщення, ми все, що ми могли, ми робили. Ми їздили на вокзал, там вітали тих, що висідали, і, і говорили українською студенти, щоб їм допомогти. <clears throat> Одні працювали вночі, там, другі вдень. З цього виринуло кілька речей. Заснування чогось, що називається «Ґрунт». Це було а, і є організація для, <clears throat> перепрошую, <clears throat> для діточок, травмованих і для матерей. І частина того, що спочатку було, скинути травму, дати можливість. Там були матері, що їхні чоловіки повмирали. Вони не знали, де вони були на, на передових. Були діточки стравмовані війною. Треба було їм допомагати. І ми брали наших психологів і педагогів, і наших студентів, і вони займалися і донині займаються. Сьогодні далі є травмовані діти, але головний фокус тепер є припильнувати, що вони знають українську мову, дати їм арт-терапію, а, говорити про їхні переживання, допомогти їм інтегруватись в школу німецьку наразі. Інтегруватись вони мусять, бо в школу йдуть. А, заняття шахів, читання українських книжочок їм, все це, щоб вони мали таке українське гроно, де вони можуть притулитись. Крім цього, ми заснували центр допомоги біженцям. Страшні історії бюрократичні. З бюра до бюра, до бюра, до бюра. Одна мама сіла і сказала, я вже нікуди не йду, я хіба кулю в лоб дам, я, я тут на вулиці умру, я не знаю, що робити. Ми заснували бюро і ми їм допомагали. Ми запрошували поліцію, бо вони списують протоколи провин проти українців. Це важливо, щоб ми мали документ, хоча кому. Ми зустрічалися з міністром юстиції і говорили про справедливість в таборах. Ми підносили питання, чи є добрі обставини для, в таборах і так далі, і так далі. Ми закупили тридцять один швидких і вислали в Україну на передові. Ми зробили бенефіц-концерти для Збройних сил. Ми зробили бенефіц-концерт для а, Охматдиту, відділу діточок, бо їм тоді треба було дуже для поранених діточок. Отже, студенти і, і університет дуже активно відгукнувся.
Я б сказала, що молодь українська а, є амбасадорами самим фактом, що вони а, організують діяння, вони організують проєкти, вони спілкуються з німецькими студентами, вони будують спільну виміну інформації. А ви мені скажіть, як то є в Україні, а як то є тут. А вони, ми маємо українських студентів з музичних і театральних шкіл. Вони, як студенти, дають виклади своїм студентам німець, німецьким, європейським, бо там різні студенти, про українську культуру. Вони говорять про різницю між Україною а Росією. А вони, наприклад, один з наших студентів заснував тепер журнал Ukrainian Review. І цей рев'ю буде розданий всім членам Бундестагу. І там, власне, пишеться про Європу і як, яку роль грає Україна, і чому важливо допомогти, як є, йде ця повномасштабна агресія російська проти України. Ми маємо студентів, які зацікавлюють інших студентів і німців, щоби думали, як допомогти Україні, коли війна закінчиться. Ми маємо програму сертифікатну «Відбудова України». Ми запрошуємо з Америки, з Європи людей, які в постконфліктних суспільствах працювали. Так що від культури до інформації про Україну, до обміни студент до студента. Навіть тепер така йде програма тандеми німецько-українські, де студенти зустрічаються і порівнюють, що вони думають повинно бути в німецькій освіті про Україну. Російська наратива виграла не тільки в Україні. Я є з США, я виростала в США. Народжена в Ді Пі таборах тут, але в США виростала. В Україні не виростала. В США, як ви пішли до будь-якого американського знаного університету і ви навчались історії Східної Європи, історії Росії, наратива була чисто російська. Подумайте, що один професор з Гарварду, Карпович, виховав тридцять а, вихованків своїх, і їх вони всі найважніші посади там отримали. Як це звойовувати? Ну, ви маєте цілі генерації, що вивчені на тому, виховані на цьому. Вже не буду говорити про Принстон і Коген, який був в кишені Росії. І є дуже багато платних агент науковців, які працюють для Росії.
Не дивую, що це в Україні є. Але для цього треба виховати нову генерацію науковців і професіоналів, які би могли виховати наступні генерації. І зачинаю від того. Коли я працювала в Східній Європі з Джорджтаун університету, роз'їжджувала і допомагала країнам, щоб освіту, дорогою освіти розбудову тих країн, реформи тих країн відбувалися з дев'яносто першого року. Всім я казала, перше місце є реформа едукації, освіти. А вони казали, ні-ні-ні-ні-ні, ми перше мусимо зробити то-то. А я сказала, а хто буде вашу генерацію наступну і наступну виховувати? А де будуть ваші, ну не люблю слово кадри, але не знаю іншого слова, де ваші кадри, що можуть ті реформи здійснювати, як ви не маєте тої освіти? І тут була ключова проблема. Щоб звоювати російську наративу, треба, перш за все, мати науковців, що виховують нову генерацію. Треба мати підручників. Підручників, які виховують молодь з підставової школи аж до самої гори. Сьогодні Тимоті Снайдер голосить гучні, гучні, по сотки студентів слухають його, і по світі тисячі сотки слухають його. Він змінює наративу. Нам треба, щоб в Україні були дослідники, які сіли і могли цю наративу звойовувати послідовно, не щось тут, щось тут, щось тут, а цілу мозаїку скласти і мати відповідь. І вже це починається. Є така Яковенко, Старченко, Грицак. Ну, є особи, які працюють над зміною того. Але це дуже важливо, як можна дати відповідь тим, що мають російську наративу, як ми не маємо осіб, що сидять в джерелах і можуть доказати, не так собі писати, але глибоким дослідженням сказати.